Любі діти, гості наші, знов весна нас всіх зібрала і до зали нас скликала. Всіх запрошуємо на свято, час його вже розпочати.
На лужку вербиченька веснонько вітає і пухнасті котики небо простягає.
Навесні мала вербичка одягнула рукавички. Ще стоять холодні ночі, застудитися не хоче.
Здравствуй, люба весенька, сонячна казкова. Скоро будуть квіточки і трава шовкова.
От і скінчився мороз. Сонце світить весело, а бурулька довгий ніс над окном повісила.
А чому вона сумна? Під сонечком купається і сльозинками стіка по зимонькою блищає.
Літають, ка-ка-ка, пісеньки співають, ка-ка-ка. Все до нас прийшла весна, до вподоби нам вона. Гори літають, цвірінь, пісеньки співають, цвірінь. Все до нас прийшла весна, до вподоби нам вона. Жеврики співають, буль-буль-буль, пісеньки співають, буль-буль-буль. Все до нас прийшла весна, до вподоби нам вона.
Гуляєм, ля-ля-ля, пісеньки співаєм, ля-ля-ля, це до нас прийшла весна, до вподоби нам вона.
До нас поспішає один гість. Це лісовичок. Він пробуджує всіх звірят у лісі від зимової сплячки. Давайте його зустрінемо. Лісовичок! Ой, подивіться!
Звірята, аго, швидко до нас, на зелений лужок рухати час. Час робити па-па, сонним оселям і водити танок жвавий веселий. Лапками махнемо збоку вбік, уперед і назад стрибнемо скік. І на пальчиках ми зробимо коло, дуже швидко тоді, дуже поволі. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-тупаємо, чопу, чопу, чопаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 і долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля. Голочки, гострячки, чеше їжак, у клубок, клубок горниться так. Лиска плутає слід хитро зухвало, і хвостом слід мете, щоб не здогнали. Зачешімось, як це робить їжак, і склонімось клубок стрибом ось так. Дріб, дріб, зад вперед, далі і далі, заметемо сліди, щоб не здогнали. Плес, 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 плескаємо, туп-туп-тупаємо, чопу, чопу, чопаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чок, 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 п'яточка, цок, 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 і долоньки ля-ля-ля-ля, і крутімся стрімко гопля. Зубками сірий вовк робить.
Ловкими ловить він зайця цап-цап. Зайчик втік, та тремтить хвостик у зайця, вовчику не займай геть сіроманцю. Пощає, страшить злий вовк пашає, стряпкає, гав-гав-гав-гав. Повторіє, тремтить хвостик у зайця, прожене вовчика геть сіроманцю. Плескай, плескаємо, туп-туп тупаємо, чопи, чопу, чопаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо, кулачок, чоп, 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 яблучка, цок, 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 і долоньки ля-ля-ля, і годі стрімко гопля.
Лісовичок і розбудив усіх звірят. Тепер поспішає в інший ліс. Там у нього дуже багато роботи. У зеленому намисті промінь сонячний бринить. На прозорому світанку перша ластівка летить.
У зеленому намисті промінь сонячний бринить.
Зійшли сніги, шумить вода, уся природа оживає, буяє травка молода. Коли це так буває?
Весною.
Що з весною настає?
Сніг у полі розтає.
А чому це так буває?
Сонце його пригріває.
Так, що синіє вдалині?
Малі.
А чому зелена вся земля?
Травичка молода.
Які розумнички, дітки, то травичка молода. Так, ми чекаємо на весноньку, але ви повинні нам допомогти. І щоб весна красна скоріш настала, нам треба постаратись, скласти все в порядок, чудово погратись. Так, жовте сонечко з промінчиками в небі, сині хмарики з дощиком веселим. Попрацюємо разом, любі діти! Виросли у полі перші квіти, щоб весна красна скоріш настала і веселка в небі запалала. Так?
Так.
Давайте, діти, тепер зберемо наш весняний пейзаж. Будь ласочка!
Соняшний розмай, і Карпати, і Дунай, зелена і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, диви золоті, буде в Україні. Радісно завжди. Буде небо синє, диви золоті, буде в Україні. Радісно завжди.
Ой, який гарний весняний пейзаж у нас вийшов! І сонечко, і хмарки, і веселка кольорова, і квіточки. Молодці, дітки!
Молодці, діти! Щоб оживити нашу весняну картину, треба послухати звуки весни.
Розбудемо звуки весни.
Так!
Весна у нас прийшла, так?
Так!
Які гарні звуки весни ми почули, дітки, так? Весноньку розбудили. Так, портрет весняний зібрали пейзаж, звуки весни почули. І зараз мені хочеться літати. Давайте разом політаємо в небі, так?
Так.
І весело покружляємо в таночку.
У зеленому намисті промінь сонячний бринить, на прозорому світанку перша ластівка летить на своїх маленьких крилах, принесла весну до нас, вільна ластівка, як мрія, що з'явилась в небесах. Я люблю тебе, рідна сторона, це тобі співає ластівка весна. Я люблю тебе, рідна сторона, Україно, найчистенька ти одна. Намалює вечір зорі, вітер казку розповість, і чумацьким сивим шляхом прийде ніч, мов добрий гість, навесні короткі ночі, скоро сонечко зійде, прилітайте, ластівочки, малювати новий день. Я люблю тебе, рідна сторона, це тобі співає ластівка весна. Я люблю тебе, рідна сторона, Україно, наче ненька ти одна. Я люблю тебе, рідна сторона, це тобі співає ластівка весна. Я люблю тебе, рідна сторона, Україно, наче ненька ти одна. Україно, Україно.
Молодці! На цьому наше свято закінчено. І прийде на нашу Україну і мир, і весна, і любов, і кохання.